Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про розробку законопроекту, пріоритети Мін'юсту та роботу виконавчої служби. Про це та багато іншого далі. Мін'юст за підтримки ЄБРР розробляє законопроект про екстериторіальний розгляд справ. Нововведення стосуватиметься окремих категорій справ у цивільному та господарському судочинстві, а саме тих, що розглядаються у порядку спрощеного та наказного провадження. Планується, що такі справи автоматично розподілятимуться по судах всієї країни, незалежно від місця знаходження сторін, а їх розгляд відбуватиметься онлайн через модулі ЄСІТС. Ініціатива має на меті розвантажити суди та прискорити розгляд деяких категорій справ. Кабінет міністрів затвердив програму дій на 2025 рік і передав її до Верховної Ради. Міністерство юстиції визначило 7 пріоритетних цілей. Головні напрямки – цифровізація послуг, включаючи електронне розірвання шлюбу через Дію. Планується реформа ювенальної юстиції з центрами захисту дітей за моделлю Барнахус та ведення реєстру депортованих дітей. Передбачено модернізацію пенітенціарної системи та забезпечення доступу до правосуддя під час війни. Мін'юст запроваджуватиме антирейдерські заходи та вдосконалюватиме санкційну політику для стягнення російських активів. Програма створює конкретний план для відстеження прогресу державних рішень. Уряд оновив повноваження Державної архівної служби України для збереження історичної пам'яті та розвитку електронних сервісів. Відтепер Укрдержархів відповідає за координацію збору та збереження свідчень про війну, державний облік документів, розширення нагляду у сфері страхового фонду, апостилювання архівних документів, цифрову трансформацію та впровадження внутрішнього контролю. Голова служби Анатолій Хромов наголосив, що це крок до створення єдиної системи збереження свідчень війни. Державна виконавча служба за 8 місяців цього року стягнула понад 10 мільярдів гривень аліментів. До 150 тисяч боржників застосовано тимчасові обмеження через заборгованість зі сплати аліментів. Серед обмежень – заборона виїзду за кордон, керування автомобілем та користування зброєю. При заборгованості понад 3 місяці стягнення звертається на майно боржника та його вносять до реєстру боржників. За заборгованість понад рік накладається штраф від 20 до 50% суми боргу залежно від терміну. Після стягнення штрафи перераховуються стягувачам аліментів. Військовослужбовці мають право оскаржувати незаконні рішення командирів від звільнення та невиплат до накладення дисциплінарних стягнень. Захищати свої права можна через звернення до командування військової служби правопорядку, ДБР, Міноборони або в судовому порядку.
Допомогу також надають юристи безоплатної правничої допомоги, які консультують, складають документи та представляють інтереси у суді. Звернення можливі телефоном, онлайн через телеграм-бот чи офлайн у бюро правничої допомоги. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!